Так, друзі. Значить, вас вітає Куємо Вдома. Поки граюся з цією штукою, дивіться, <laughs> який лайфхак придумав для захисту очей від всякої фігні. Раніше окулярами в основному користувався. От, але була в мене така маска Хамелеон. Нічого не хочу сказати, років 3 вона пропрацювала. От, але гавкнув сам цей фільтр. Десь він в мене навіть і валяється тут. Коротше, я його викинув, бо він не працює. Ось він. Така штука викинув, а сюди нове скельце. Без фільтра така масочка файна вийшла. Мені прям подобається. От. І за інструмент. Два слова. Коли користуєтесь інструментом, особливо отаким, так, таким, обов'язково маску. Якщо ще оцей інструмент можна очки, то при роботі з щітками одягайте маску, щоб весь писок вам <laughs> закривало. Бо, ну, дуже неприємно шматочки оцих залізячок витягувати в себе зі щік. <laughs> З щоки, з лоба там, з того всього. Ну так якось. Дякую за увагу.